Вітаю вас, дорога Церква Христова, браті і сестри. Сьогодні у нас свято, ми згадуємо найпрекрасніший день історії людства. Це коли Бог зробив людей вільними від смерті і подарував їм знову право жити. Я би хотів сьогодні поділитися місцем з Біблії. Це Матвія, 26 розділ, з 26 по 29 вірш. Матвія, 26 розділ, з 26 по 29 вірш. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав її і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від цього плоду виноградного аж до того дня, коли з вами його новим питиму у царстві мого Отця». Амінь. Займайте місця. Отож ми зараз можемо поміркувати про слова Ісуса Христа. Ми з вами християни, і Його слова для нас найцінніші. Що ми бачимо в цьому цікавому уривку? Бачимо, що говорить Ісус Христос про ось те, що ми сьогодні будемо робити. Він каже, що в той момент, коли ти будеш зараз пити це вино, я в цей же самий момент буду не пити це вино. Зауважте, Ісус Христос не просто нас з вами, скажімо так, дав нам заповідь або зобов'язання робити щось для Його згадування. Ні. Він себе долучив до цієї справи. Він не просто знаходиться, скажімо так, на небі, а нам сказав, ось там на землі, пам'ятайте про мене, не забувайте, згадуйте. Ні. Він сказав, ми це, що ви зараз тут бачите, будемо робити разом. Ви будете пити вино, згадуючи мене, чекаючи мене. А я в цей же самий час обіцяю, що я не буду вже пити вина, чекаючи вас. Бо настане той день, коли і ви, і я зустрінемося разом. І в той день я вже буду разом з вами знову пити це вино. А допоки я більше його вживати не буду. В якійсь мірі таке враження, що Ісус Христос оцю заповідь, яку дав, Він дав її і собі, і нам. Ми п'ємо на згадку про Нього, Його очікуючи, а Він не вживає вина, нас очікуючи. До того дня, коли ми зустрінемося не просто в дусі, а в тілі вже разом з Ним у новому Божому царстві.
В якійсь мірі це двохсторонній заповіт, який має, це є двохсторонній заповіт, але, і зауважте, ознаки, знаки цього заповіту, вони також двосторонні. Ми п'ємо і вживаємо на згадку про Ісуса, Його чекаючи, Він не вживає кожен раз, коли ми вживаємо нас, очікуючи там на небесах. Знаєте, колись буде отой святковий стіл. Найсвятковіший стіл, який тільки можна уявити. Коли за який сядемо вже ми з вами разом з Ісусом Христом. Той день настане, коли Ісус Христос, дочекавшись уже останнього ось цього грішника, який розкається, а Христос дочекається. У нього, на відміну від нас, вистачить терпіння і любові дочекатися ось того останнього грішника. І коли він уже разом з нами, нарешті, сяде за один великий святковий стіл. І вперше, за мінімум як 2000 років Ісус Христос, ми всі сподіваємося, що це не буде довше, що Христос прийде скоріше. Можливо, це буде й довше, ми не знаємо, але ми віримо і сподіваємося, що це буде дуже, дуже скоро, особливо спостерігаючи за тим, що відбувається. І Христос вперше, як за мінімум 2000 років з лишнім, Він сяде за стіл і буде вживати нове вино уже разом з нами у Царстві Своєму. Ісус там чекає того дня, а ми тут чекаємо того дня. Ми разом з Ним. Він разом з нами у цій справі, яку ми зараз будемо робити. Закликаю всіх вас, браття, сестри, відчути це. Ми зараз тут не одні. Він зараз разом з нами. Нехай там, в серцях наших духом, а Він особистістю своєю, Він зараз там разом з нами чекає нас і сповнює цю заповідь. Отож, можливо, Ісус Христос утримується зараз від вина, і це вже особисто мої роздуми. Можливо, Ісус Христос зараз утримується від вживання вина, тому що вино, як таке, це річ виключно земна. Вона притаманна землі, це плід виноградної лози, так, це не є річ якась духовна. І, можливо, саме тому, що Ісус Христос зараз фізично не присутній на землі, де є виноградна лоза, виноградний сік, вино, Він тому не вживає саме ось цього плоду виноградного. І, можливо, дійсно, коли Він сюди знову повернеться, у той прекрасний день, коли Він сюди вернеться вже як цар, який зацарює на своєму троні, можливо, то і буде отой день, коли ми разом з ним скуштуємо нове вино вже в царстві Його, де Він буде царювати, де все буде називатися повністю Його царством. Це буде прекрасний день. Хотів запитати, от почувши це все, знаючи це все, знаючи, що ми зараз робимо, що зараз робить Христос в цей момент, коли ми будемо вживати вино, знаючи, що чекаємо ми, коли беремо ковток вина, шматочок хліба, знаємо, що чекає Христос, коли не вживає і дивиться, як ми це робимо, знаючи це все, хотів вас запитати, браті і сестри, Ви чекаєте? Просте питання. От в цей момент, коли до ваших вуст потрапить цей хліб, потрапить це вино, це буде момент ще одного чергового очікування, коли вже, Господи. Тому що, знаєте, часом віруючий він, який давно вже не згадував, чому я саме це слово говорю згадував? Тому що ось це речі, які нам нагадують саме цінне в нашому житті. Часом віруюча людина, яка давно не згадувала про Ісуса Христа і про те, що Він зробив, можливо, зауважу, навіть приходив сюди цей християнин, цей віруючий, можливо, раз в місяць приймав хліб і вино. І робив це формально, традиційно, бездумно, а серцем не згадував. І робив, да навіть якщо християнин згадує це раз в місяць, чисто тому, що вже в нього вибору немає, тому що він ось тут, видимі знаки, неможливо не згадати. Навіть сама проста, сама, можливо, нерозумна людина, сама з самою поганою пам'яттю людина, то бачачи ось ці видимі знаки, вона таки точно згадає. І знаєте, той християнин, який реально рідко згадує, якому тільки от то такі знаки можуть бути мотивом, щоб згадати, на жаль, такий християнин не завжди очікує Христа. І коли мова йде про те, що Христос може прийти зараз, або в цей момент, такий християнин зазвичай ні-ні, каже, я ще не готовий. Ой, Христос уже прийде? Як, зараз? Та ні, Він знає своє життя, Він бачить, як він живе. Він знає, що якщо Христос прийде зараз, йому буде соромно дивитися Ісусу Христу в очі. Християнин, який згадує Христа раз в місяць, і то чисто тому, що його змусили видимі знаки. Такий християнин не чекає Христа. Насправді то. Такий християнин, якщо його насправді запитати чесно, він скаже, а можна, ну невже, давай, давай через рік, давай я оце в своєму житті все закінчу, розрулю, наведу порядок, от ще те зроблю, те зроблю. Я ще не готовий. Ні-ні, Христос, ще не гряди. Сумні слова. І такі слова насправді говорить своїми вчинками кожен християнин, який згадує Христа мінімум раз в місяць і згадує те, що він для нього зробив. Однак той віруючий, який згадує Христа щодня, його серце говорить інші слова. Воно говорить саме ці слова «Гряди, Господи Ісусе». Попрошу вас сьогодні перевірити себе.
Не на те, що ви скажете сьогодні, а на те, що ви відчуваєте всередині, коли будете брати шматочок хліба і ковток вина. Який твій стан сьогодні? Дозвольте звернутися не до вас, а до тебе. От що у тебе сьогодні зараз ось тут в серці? Які слова? Ой, ні, Господи, давай, так, приходь, але давай через тиждень. Давай я наведу порядок в своєму житті, давай розберусь. Або, можливо, ти говориш, ні, Господи, да хоч уже. Я готовий. Я хочу. Я хоч уже залишу все, що є в мене на цій землі. Я хоч уже залишу своє власне земне тіло. Нехай вже воно від мене відійде, я з ним розлучуся. Я готовий, хоч уже. Давайте себе проаналізуємо. Що ти відчуваєш в плані очікування? Ти чекаєш вже? Чи давай завтра, давай через тиждень. Бо, ой, я ще не готовий. Тому, що сьогодні кричить твоє серце? О Ісусе, ще не спіши, чи, можливо, о Ісусе, гряди, я готовий. Я вже так заскучав, я вже так чекаю того дня, коли ми сядемо з тобою вже вживу, очима до очей, лицем до лиця. Ми будемо молитися зараз. І в нашій молитві, звісно, ми не будемо молитися всі вслух, тому що це неможливо. Будуть молитися люди вслух, а всі ми ж будемо все одно також молитися. Просто молитися всередині. І дозвольте вас заохотити зараз помолитися і проаналізувати себе перед Богом на момент ось який. Так що робить тебе готовим сказати Христу: гряди, Господи, уже? Що готує християнина, щоб оця фраза отак злилася з його вуст? Що мені таке робити в моєму житті, щоб я легко сказав: да хоч уже, Господи, да хоч прямо зараз я готовий. Друзі, нічого нового. Я назву те саме слово, яке сьогодні, мабуть, центральне в моїй промові, в моїй проповіді. Це слово згадування. Дорогі браті і сестри, згадуйте не раз в місяць. Згадуйте щодня. Згадуйте щодня. Ісус Христос недаремно, я багато думав про це. Можливо, ви думали, чому Він залишив оцю таку унікальну заповідь? І чому саме в такому форматі? Це ж був день Пасхи, коли Ізраїль пригадував отой день, коли замість них вмерло те ягня, а вони залишились живими, і ангел-губитель їх не вигубив. День Пасхи, в цей день Пасхи Ісус Христос говорить: я ваша справжня Пасха. І, знаєте, я так міркував, мабуть, було би найдоречнішим Ісусу Христу сказати: дивіться, там, згадуйте, коли будете їсти ягня, Ягня, воно ж було символом роками, тисячоліттями для Ізраїля, для євреїв, символом замісницької смерті. Згадуйте щоразу, коли будете їсти ягня, згадуйте мене. Христос ні, Христос ще більше це узагальнив до щодення. І Він сказав, ні-ні, просто хліб та вино. Ягня у вас навіть не кожен день. Да навіть самих заможних ягня не кожен день. А найбільш щоденна річ, найбільш буденна річ, зауважте, та річ, яка в тебе кожен день по 3 рази на день. Не буде жодної людини, яка скаже, а мені ніщо не нагадало. Хліб та вино. Вони пили вино щодня тоді. Це був нормальний стандартний напій, який вони вживали кожен день. Це та річ була, з якою вони жили кожен день. І хліб, і вино. І ми навіть бачимо, що навіть рання церква, вони так і жили далі. Вони практикували це кожен божий день. Хліб та вино, яке кожного дня тобі, навіть якщо ти вже геть, пробачте, затурканий цим життям, осуєчений всім, і в тебе в розумі, геть не згадується Христос. Ти вже геть про все забув, що для тебе зробив Христос, який заповіт він з тобою склав. Навіть якщо вже тобі все не нагадує, то хліб і вино, яке в тебе кожен день, воно тобі нагадає. І Христос каже, щоразу згадуйте про мене. Він залишив саме цю заповідь, прив'язану до найбуденнішої речі, до тої, яку ми робимо кожен Божий день. Ми ж з вами, насправді, дорогі браті і сестри, здорові люди, тверезі люди. І, слава Богу, маємо ще добру пам'ять. І я точно впевнений, що ми не зобов'язані, щоб виключно ось видимий знак нам аж нагадав про Ісуса Христа. Дозвольте вас закликати. Згадуйте про Христа не раз в місяць. Згадуйте про Нього щодня. А раз в місяць ми будемо згадувати всі разом. Нехай ось цей день, який сьогодні у нас святковий, нехай це буде свято щомісяця, коли ми всі разом зібралися і згадуємо як церква, як спільнота, як помісна церква те, що для нас зробив Христос. А ти особисто, якщо ти хочеш жити життям, коли ти в будь-який момент готовий сказати: Господи, гряди, уже я готовий, хоч уже. Для цього є дуже просте правило. Згадуй про Ісуса щодня. Прокидайся з Ісусом, лягай з Ісусом, нагадуй собі те, хто Він для тебе кожен день. І твоє життя докорінно зміниться. Бо механізм цієї роботи дуже простий. Я просто ще раз нагадаю, як працює механізм згадування. Що це за механізм нашого мозку, який забезпечує наше бурне духовне життя і бурний духовний розвиток. Це закладений механізм Богом створений. Так наші створені тіла, так створений наш мозок. Нагадування. Оце слово є, згадувати самому собі. Як це працює? Якщо ти будеш кожен день згадувати про Ісуса Христа і саме робити, як це говориться вже в Коринтян, як нам пояснює детальніше апостол Павло, будеш розмірковувати про Христа, роздумувати про Нього. Там є таке слово цікаве, яке означає ще раз розважувати, що є що, що для тебе Христос, що Він для тебе зробив, хто Він такий для тебе. Це слово ото розмірковувати в Коринтян. Якщо ти будеш кожен день це робити, це робить тебе, саме оце слово, наявність розмірковування про Христа, робить тебе достойним сьогодні прийняти участь у хліболаманні. Не просто взяти хліб і вино. Увага! Причаститися до Христа. Стати ще раз частинкою Ісуса. Не є Ісус і ти збоку. Ні-ні. Ти стаєш частиною Ісуса Христа, Його тіла. Ти стаєш Ісусом Христом, ти стаєш Його тілом, ти ним стаєш. І єдиний стан серця, який робить тебе достойним стати частинкою Ісуса. Оце слово причастя, причасть, воно відси йде, це в цьому ідея. Робить тебе тільки єдине слово. Твоє розмірковування і згадування про Ісуса Христа. Хто Він, що Він, хто Він для мене. І знаєте, це 21 Коринтян, відкрийте нам, будь ласка, 1 Коринтян, 11 розділ, 29 вірш. Бо хто їсть і п'є негідно, тобто не розважаючи про тіло Ісуса Христа, той суд собі їсть і п'є. Ось це слово, розважаючи. І відкрийте, будь ласка, 31 вірш. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Знову це саме слово. В два різних переклади, а слово те саме. Хліболамання, яке ми сьогодні святкуємо, це день, коли християнин ще раз згадує про Ісуса Христа, розмірковує про Нього і в той же момент разом з Христом ще раз розмірковує про себе. Сьогодні день, коли кожен із нас роздумує про Христа і на Його фоні роздумує про себе. Як працює цей механізм? Неймовірно потужно. Ви знаєте, що ви, як християни, от ти сидиш сьогодні тут як християнин, і ти можеш думати про себе як про християнина. Чи хороший ти християнин, чи правильний ти християнин, чи ти послушний Богові. І ти можеш розмірковувати, навіть досить багато розмірковувати, але знаєте, пользи може бути мало, якщо немає одного простого моменту в цьому всьому. Якщо ти не розмірковуєш про себе на фоні Ісуса Христа. Ось чому Павло каже, розмірковуйте про Христа, а потім на фоні Христа розмірковуйте про себе. І коли ти на себе дивишся на фоні Христа, знаєш, що буде в твоєму серці? О, там буде палати Дух Святий.
Він буде казати тобі, подивись, який Христос, а подивись, який ти. Подивись, що ти обіцяв Христу, а подивись, де ти зараз знаходишся. Подивися, як Христос говорив, як говориш ти, як Він діяв, міркував, жив, як живеш, міркуєш ти. Знаєте, що буде відбуватися в нашому серці, коли ми будемо на себе дивитися на фоні Христа? Да там буде найпотужніша мотивація до духовного зросту. Ти ніколи себе не заставиш духовно зростати, мінятися, міняти свою мову, міняти свої вчинки, діла, серце, поки ти не будеш це робити на фоні Христа. Сам на фоні себе або на фоні навіть братів, сестер, ми інколи навіть кращі. Ви такі християни. Я впевнений, що не раз ви таке мали в своєму житті. Дивишся на себе на фоні навіть нашої церкви. Да я красавчик, як каже молодь. Да все в мене добре, я прекрасно виглядаю. На фоні людей, які в мої... Да навіть на фоні пастора хтось інколи собі дозволив сказати, та я навіть кращий. О, коли ми тільки дивимося на себе на фоні людей, це ідеальне підґрунтя для гордості. Це прям вже зволожена земля, туди тільки насіниночку гордості, вона в такий кущ плодотворний принесе в твоєму житті. Друзі мої дорогі, давайте сьогодні ще раз подивимося на Ісуса Христа. І тільки на Його фоні, коли ти Його ще раз собі згадаєш, що Він для тебе зробив, хто Він для тебе, подивись на себе. І ти відчуєш в своєму серці неймовірну або засоромленість, або мотивацію, або бажання, або ще раз відчуєш в своєму серці неприязнь і огиду до своїх гріхів. Ти відчуєш ще раз бажання кинути себе старого і вхопитися за нове життя Христа. Тобі ще раз не сподобається те, яким є ти, і ще більше сподобається те, яким є Христос. І це тебе надзвичайно буде рухати в сторону розвитку Христа. О, маєте ті самі думки, які в Ісусі Христі. А які ті думки? Ніколи ти не дізнаєшся, поки не будеш спершу дивитися на Христа, а на себе на фоні Христа. І тільки так. Ось що робить тебе достойним сьогодні стати частинкою Ісуса Христа, причаститися до Нього. Якщо ти сьогодні скрупульозно ще раз подивишся на Ісуса і на Його фоні подивишся на себе. І якщо Дух Святий в цей момент тебе наповнить духом розкаяння, якщо в цей момент Дух Святий тебе докорить у чомусь, якщо в цей момент Дух Святий тобі покаже твої мінуси, яких тобі треба позбутися, і тебе серце наповниться сокрушанням отаким і розкаянням, кайся, молися, проси у Бога прощення, ставай все більше схожим на Христа. І цим самим Удостой себе стати частинкою Ісуса Христа. Отож, згадуємо про Ісуса щодня. І це зробить нас неймовірно зрілими християнами і дозволить нам неймовірними темпами ставати все більше схожими на Ісуса. І в наших словах, і в ділах, і в житті, і у всьому. Отож, давайте всі разом розважати про це все. І цим самим давайте зараз в молитві і протягом служіння, і протягом наступної проповіді удостоїмо себе частини Ісуса Христа, частини тіла Його, Церкви Святої. Амінь. Будемо молитися.